Астрологічний прогноз 22 по 25 жовтня. У зв'язку з тим, що 25 жовтня буде сонячне затемнення, то в цей період ми можемо бачити ефекти сонячного затемнення. Які це ефекти? Я люблю порівнювати сонячне затемнення з таким ефектом. Уявіть собі, в школі вчителька не прийшла на урок. І що будуть робити діти? Хтось буде балуватися, хтось хуліганіти, хтось робити щось хороше. А для кого, хто як вчився, так далі і буде вчитися. Отак люди реагують на затемнення. Тобто в даному прикладі сонце означає контроль, тобто контроль якихось процесів, він зникає, і люди починають робити щось залежно від своєї карми. Практично можна сказати, від свого характеру. Тому неможливо для всіх дати єдиний прогноз на затемнення сонця, тому що кожен має те, що напрацював, має те, що має, має наслідки своїх минулих дій. Якщо це людині те, що він має, не подобається, то сонячне затемнення несе такі ситуації, коли можемо проаналізувати і зрозуміти свої помилки і їх виправити. Але те, чого не треба робити на сонячного затемнення, це не треба панікувати, бо та паніка ні до чого не доведе. А люди можуть панікувати, тому що відчувають, що контролю над якимись ситуаціями нема. Що по планетах по інших? Сатурн буде стаціонарний. Він закінчує свою стаціонарність аж 28 числа. Тобто все цей період. Це означає, що увага людей на чомусь буде концентруватися. Сатурн означає організованість і організацію. Тому треба зосередити на тому, щоб організуватись і реорганізуватись, бо це розворіт Сатурна з ретрограду вперед, треба реорганізуватись. Це так звана друга стоянка Сатурна, коли він з ретрограду йде вперед. Це означає, що якісь речі людині треба сміливіше робити. Не треба боятися, а треба активніше організовуватися. Тобто на цій стоянці у людей бувають помилки, що вони бояться, в даному випадку організовуватись. Не треба боятися організовувати себе і інших людей. Далі, значить, затемнення сонця буде на Венері, це означає, воно підкреслює тему відносин, тобто розбиратись у стосунках людей. Тепер по днях. 22 жовтня місяць буде в <clears throat> Дєві. От така опозиція від Дєви до Риб. Оці два знака зодіака означають підлаштовуватися. Риби не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. А Дєва, вона означає підлаштовуватися якісь під конкретні ситуації. Тобто в цей день, субота, треба жити не стратегічно, а тактично, дивитись по сторонах і вписуватися, підлаштовуватися під ситуації.
Неділя, 23 жовтня, місяць буде в Терезах, це означає, що в неділю, а також в понеділок, коли місяць буде в Терезах, треба бути не самим, а з кимось. Тобто працювати в парі, в групі, разом з іншими людьми. У неділю ввечері сонце війде в знак зодіака Скорпіон. Перший градус знака – це підвищена гіпертрофована енергія. Це означає, що не слід максималізм робити ввечері у неділю і в понеділок. Тобто плани, вони можуть бути занадто максималістичні, наполеонівські. Це може бути помилкою. Перший знак, перший градус, перший день знака зодіака треба балансувати. Тобто більш мудрість практикувати 23 і 24, не бути максималістом. А понеділок, 24, дуже хороший день для всяких справ, тому що місяць в з'єднанні з Меркурієм. Мало аспектів у Меркурія, і цей день, незважаючи на затемнення, вважаю, понеділок і для покупок хороший день, і для якихось справ, котрі ви хочете, для поїздок, котрі ви хочете зробити. В принципі, сама карта затемнення не є дуже страшною, і основний вплив, який вона оказує, це традиційний вплив знака зодіака Скорпіон, це лякатися. Тобто скорпіони люблять лякати або лякатися, ускладнювати ситуації. Тому ситуації можуть здаватися складніше, ніж вони є на самом деле. То є розові очки, а це буде ефект чорних очков. Все погано, все плохо. Потім затемнення пройде, сонця, місяця, воно все просвітлиться. Тримайте себе в руках, до зв'язку.